Мам, я знаю, що ти хвилюєшся. Але зрозумій, це наша земля, наша свобода. Я теж повинен там бути.
Гідна людина, що себе цінує, людей поважає, родину цінує.
Літнім і хворим допомагає, серце добре вона має.
Вона справедлива, чесна, хоробра, не вихваляється, бо вона скромна.
Не насміхається з дорослих і дитини та поважає кожну людину.
Ну а свобода — поняття безкрайнє. Наша країна її захищає.
В мітингах, в війнах поклик лунає: за Україну і волю єднаймось. Свобода — це жити в країні щасливій.
В мирній, нескореній та непохитній, що незалежна в поглядах, вірі, йде уперед через всі будні сірі.
Свобода і гідність багато вартує.
Кожен патріот їх щиро цінує.
Бо багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній і незалежній країні нам жити.
І піднімемо ми прапор наш, ми ж із роду святих козаків, ми відвоюєм свободу нашу і повернемо рідний Крим. ЗСУ та Азови з нами, США і НАТО теж, і найголовніше, з нами сила, могутня сила небес. За свободу життя, за дітей своїх, за мирне небо на нашій землі. Ми повернемося з безкраїх долин, зупинивши навалу русні. За свободу життя, за дітей своїх, за мирне небо на нашій землі. Ми повернемося з безкраїх долин, ми повернемося.